І всім привіт, дорогі друзі! І ви на каналі Xshark. І в цьому відео я знову пройду випробовування зимових джокерів на канікулах. Вчора мені з цього випробовування на основному аккаунті випав Лука Модріч 91 і 88 Фабіан Руїс. Я вже на двох своїх неосновних аккаунтах пройшов це випробовування, і на одному з них мені дуже сильно повезло. А що мені з цього випробовування на двох неосновних аккаунтах мені випало, я вам покажу трішки пізніше. Ну що ж, а перед переглядом цього відео не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Поїхали! Давайте одразу розпочнемо проходити випробовування. Я вам буду показувати лише основні моменти. Я вже розпочав грати перший матч проти Челсі. Спробую піти в атаку. Так, я вже в атаці. Удар, і я забиваю на 49-й хвилині перший гол і зрівнюю рахунок. І що я забив ще один гол за Довбика. Зараз я вам покажу, як це виглядало. Ось такий це був гол. Лука Модрич асистував Довбика, а Довбик, в свою чергу, забив гол. Тільки що я пропустив гол. Ось так це виглядало. Я вже думав, що зараз вийде відібрати м'яч, але не вийшло, на жаль. Я тільки що вже вивів свою команду остаточно вперед. Зараз рахунок 4-3 на мою користь. Мбаппе забив гол. Ось такий класний гол. В мене тільки що була спроба забити, але я не забив. Тепер ось пробував забити з кутового. Так. І Довбик через себе пробивав, але не забив, на жаль. Перший матч вже закінчився, і я в ньому переміг з рахунком 4-3. Далі буде матч проти Ювентуса. Другий матч вже розпочався. Я одразу ж спробую забити гол.
Але одразу забити гол в мене, на жаль, не вийшло. Зараз будуть мені бити кутовий. Надіюсь, що гола не буде. Так, гола немає. Але м'яч зараз у Локателлі. Довбик намагався відібрати, але не відібрав. І нарешті я забив гол на 70-й хвилині. Я зрівняв рахунок. Зараз рахунок 2-2. Я забив гол за Довбика. Мені ледве вдалося відібрати м'яч, і я забив гол. І на 74-й хвилині я знову забиваю гол, тільки вже не за Довбика, а за Мбаппе. Ось такий гол. Зараз знову будуть бити мені кутовий, але гола немає в мої ворота. А я спробую ось зараз забити. Біжу, біжу, біжу за Довбика. Довбик, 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 Довбик. Удар. І це гол на 87-й хвилині. Я забиваю свій переможний гол за рахунок 4-2 на мою користь. Ось такий був цей гол. Класний. Довбик перечепився, але все одно забив гол. Ну що ж, другий матч вже закінчився, а далі фінал проти Реал Мадриду. І фінальний матч проти Реал Мадриду вже розпочався. Одразу, як завжди, спробую забити гол, якщо вийде. А я надіюсь, що вийде. Мбаппе. Удар! І одразу ж я забиваю гол за Кільяна Мбаппе. Ось так виглядав цей гол. Класний гол. Я вже думав, що зараз Рюдігер відбере в мене м'яч, але він не відібрав в мене м'яч. І я зміг забити ось такий класний гол. Я забиваю гол на 79-й хвилині за Мбаппе. Мені тільки що ледь не забили гол, але я, точніше не я, а Куртуа засейвив його. І так розпочалася моя успішна атака. Зараз рахунок 3-2 на мою користь. І що ж, фінальний матч закінчився з рахунком 3-2 на мою користь. Зараз будемо забирати нагороду. Надіюсь, що мені з неї випаде щось класне хоча б. Раз, два, три. Відкриваю. Walkout, звичайний, Італія, ЛВБ, Інтер. 88-й Дімарко, серйозно?
І 89-й Мілінкович Савич, 85-й Орбан, 83-й Жуао Палінья. Погано, дуже погано. Але все одно на одному аккаунті мені повезло набагато більше. Ось якраз зараз я вам і покажу, що мені на ньому випало. Ось зараз я вам і покажу, що мені випало на двох своїх неосновних аккаунтах. Ну що ж, а на цьому я буду завершувати своє відео. Кому воно сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. А з вами був я, Xshark, і всім па-па, до нових зустрічей!